Всім привіт, друзі! Ви на каналі про хостинг українською. І сьогодні я розповім вам про три основні способи для завантаження та роботи з файлами на вашому сайті, можливі труднощі і їх вирішення. Поїхали! Перший і самий простий спосіб завантаження файлів – це вбудований файловий менеджер в панелі керування вашою послугою хостинга. Як правило, всі хостинги мають таку функцію, так як користувачу для доступу до файлів сайту не потрібно встановлювати будь-яке додаткове ПО на свій комп'ютер. Я покажу вам файловий менеджер на прикладі моєї послуги хостингу. Ви бачите, що я можу відкрити його прямо з панелі. Відкриваємо розділ «Файли» і переходимо в файловий менеджер. Ми бачимо нашу файлову систему і переходимо в публічну папку нашого домена. Публічна папка – це, як правило, папка public.html. Саме з неї відображається наш сайт та фактично все, що буде в цій папці, відобразиться на нашому сайті, коли ми відкриємо його в браузері. Для того, щоб завантажити файл через файловий менеджер, ви просто перетягуєте потрібний файл в браузер і він завантажується. Якщо ви оновите сторінку браузера на вашому сайті, ви побачите, що наш файл завантажено. Також треба зауважити, що через файловий менеджер ви можете створювати, редагувати, видаляти та переміщувати файли на вашому сайті. Другий спосіб – це FTP, з англійської File Transfer Protocol. При підключенні до FTP ви вже безпосередньо підключаєтесь до вашого сервера і працюєте з файлами на сервері напряму. Для роботи з FTP вам потрібен FTP-клієнт. Сама проста та безкоштовна програма, на мій погляд, це WinSCP або FileZilla, або будь-який інший FTP-клієнт. Хостінгер пропонує скачати безкоштовний клієнт прямо на сторінці з вашими FTP даними. Для підключення до FTP вам потрібні такі дані: хост підключення, логін, пароль та порт, за замовчуванням порт 21. Всі ці дані, як правило, є в панелі хостингу у відповідному розділі. Далі ви бачите процес підключення до серверу. Я заздалегідь скопіював усі необхідні дані і створив підключення, і тепер можу швидко підключитись, ввівши лише пароль. Підключившись до серверу, ми можемо завантажувати файли набагато швидше, ніж в файловому менеджері, та підключення буде значно стабільнішим. Тому цей спосіб найпопулярніший. Друзі, і наш файл завантажено, ми переходимо на наш сайт, оновлюємо сторінку і бачимо наш файл. Третій спосіб – це SFTP. Це більш швидкий та надійний спосіб завантаження файлів, який працює на розширеному протоколі SSH File Transfer Protocol. Як правило, швидкість завантаження файлів даним способом в декілька разів вища, ніж у FTP. Щоб підключитись до SFTP, потрібна підтримка протоколу SSH на вашому хостингу. Так, друзі, ця функція доступна не на кожному хостингу. Якщо дуже коротко, SSH використовується для доступу до консолі вашого серверу. Як підключатись по SSH, я розповів в іншому відео, посилання на яке я залишу в описі до цього відео. Перше, що вам потрібно, це активувати доступ до SSH. Це робиться у відповідному розділі панелі керування.
Після цього взяти дані для доступу, хост, логін, пароль і порт. Будьте уважні, так як дані для FTP і SFTP можуть відрізнятись. В моєму випадку це ті ж самі дані за виключенням порту. По замовчуванню SSH порт 22, але в Hostinger використовується порт 65002. Процес підключення проходить так само, як і до FTP, але потрібно вибрати в вашому клієнті саме протокол SFTP. Якщо ви ніколи не працювали з FTP чи SFTP, друзі, спробуйте, і ви будете вражені, наскільки це просто і швидко. Перше, на що потрібно звернути увагу, це на хост. Дуже часто в панелі керування хостингом як хост вказаний і домен, і IP-адреса. Давайте уявимо, що ви тільки що зареєстрували послугу хостингу, домен, і все наче в порядку, але підключитись з новим доменом не виходить. Ваш сайт ще не загружається і не відкривається в браузері. Це означає, що ваш домен ще не прив'язаний до вашого серверу і треба використовувати IP-адресу як хост, доки глобальна DNS-зона не оновиться. Цей процес може займати 24-48 годин, але, як правило, проходить набагато швидше. Якщо ви не впевнені, використовуйте IP-адресу вашого сайту як хост. Помилка 530. Ця помилка пов'язана з відмовою FTP сервера в авторизації користувача та виникає при введенні некоректних або недійсних даних для підключення. Перше, що потрібно зробити, це звірити параметри підключення FTP користувача. Також переконайтеся, що при введенні не було вказано пробілів або сторонніх символів. У разі чого спробуйте змінити пароль через панель управління хостингом і підключитися заново з новим паролем. Звісно, існують і інші проблеми, але вони виникають не так часто, та це вже тема для іншого відео. Я дякую вам за те, що подивились це відео, і тепер ви будете точно знати, як легко та швидко завантажувати ваші файли на сервер хостингу. Якщо це відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, йому лайк та підпишіться на канал, бо це мотивує мене робити більше корисних відео для вас. Пишіть в коментарях, про які функції хостингу ви б хотіли побачити таке відео, або будь-які ваші питання, і я обов'язково вам відповім.